Ми зразу домовились, що ми будемо разом. Молодий, гарячий. Ну, звісно, хвилююсь, він у мене один. І саме страшне хвилювання було, коли наші точки були разом, ну, недалеко одна від одної. І їхній бліндаж накрили. Так ми переписувались, то біля нас прилетить, то біля них прилетить. То він мені пише: у вас як? Все ок. Ну, плюс ок. Знов пише: у вас як там, все ок, все ок. І я пишу йому: у вас все ок, а до нього не доходить повідомлення. Пишу другому з його хлопців: у вас все ок, і до нього не доходить. Третьому написав, а вже я вже все, я вже почав одягатися, обуватися і одягаю бронік, добігти, і вони заскакують. І в той момент, коли вони всі залітають, я бачу, що залетіли всі, але половина в крові, і він теж, і, то, звісно, то було, мабуть, найтяжче. Поранення може бути і не важке тілесне, але була дуже сильна контузія, перепонки порваті були. Окуляри спасли йому очі, вони все синє було, лице порвате, але очі залишились живі.